У бібліотеці Боченка відбулась просвітницька акція на тему ВІЛ-СНІД. На жаль, констатують ініціатори заходи, це захворювання, не дивлячись на досягнення медицини та науки, не здає позицій. На зустріч організатори, а це бібліотека та Червоний Хрест запросили школярів і студентів. Акція зібрала аншлаг, адже питання, запропоноване для обговорення, з року в рік не втрачає актуальності. Дізнатись про те, як уберегтись від ВІЛ-СНІД до бібліотеки, прийшли студенти ліцею сфери послуг, 11-го ліцею та учні 16-ї школи. Ревоградська обласна організація ТОВ Червоного Христа України проводить місячник. Молодь Кіровоградщини за здоровий спосіб життя. Мета цього місячника донести до молоді, що бути здоровим це престижно. Для цього запрошені проводяться круглі столи по бібліотеках. Предметний діалог із молоддю вели медики. Першою з присутніми спілкувався лікар-нарколог. Мы знаем, что источники распространения ВИЧ это в том числе и наркоманы. Поэтому я здесь для того, чтобы е, предостеречь детей от первого шага того необдуманного и рассказать о последствиях, которые несет эта болезнь. А от про профілактику страшного захворювання розповідав лікар-інфекціоніст Кіроградського обласного центру профілактики та боротьбу зі снідом. На сьогоднішній день, так як і по Україні, дуже велика поширеність сніду серед населення не тільки в молодому віці, але і в більш старшому віці. І з кожним роком це захворювання все зростає, появляється дуже багато проблем. Наразі в області на обліку знаходиться 1875 осіб хворих на ВІЛ СНІД.